Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як намалювати ось такого йоркширського тер'єра, як ви можете побачити на оцій половині екрану. І так, спочатку я вас хочу попросити підписатися на мене, а також поставити лайкосик. Ну а ми починаємо. Для початку я завжди малюю голову. Раз. Малюємо такий полукруг без низу. Потім трошки починаємо вот так вот. І вот така голова у нас виходить. Малюємо вушка. Раз. Такі вушка всі знають, як малювати. Потім раз, два. Тут так само раз, два. Вот. І от тут такі от, як зубчики малюємо, які виходять з вушок. Ось. Тепер малюємо очки. І, звичайно, ці собаки дуже волохаті, так що ми зробимо її дуже волохатою. Отако все заштриховуємо. Тепер опа. Робимо ротик і, звичайно, заштриховуємо мордочку. І все зафарбовуємо носик. Так само, як очки. Ми от тут от. Тут так само заштриховуємо вушка, які у нас також волохаті. І, звичайно ж, малюємо тіло. Тіло малювати дуже легко. Оба. Оба. Вот таке. Ось такі от лапки. Ось. І, звичайно, задні лапки. Він у нас буде сидячий. І лапки от такі от. Ой. От так от. Потім стремо зайве.
І так, тепер хвостик. І в кінці відео ми це все розмалюємо. А кінець відео прямо зараз, бо ми вже закінчуємо малювати собаку. Вот. Ой-ой-ой! А! І так, вибачте, камера чуть не упала. Я не звикла знімати такі відео. І ще не знаю, як ставити камеру, і мені не дуже удобно, тому в мене камера час від часу падає. Бо я, так сказати, нестандартно це все роблю. Я не знати, куди телефон пхаю. Вибачте, будь ласка. Так, собачка готова. І ще хочу зробити їй таку пальмочку. У всіх йоркширських тер'єрів така пальмочка на голові. І тут такий бантик, звичайно. Вот. Вот так от. Тепер давайте розмалюємо. Раз, два, три. Дивіться, ми вже розмалювали нашу собачку. Ви можете бачити деякі плямочки, а саму ми її залишили сірою. Ну, простим олівцем малювала. І от тут у нас коричневі плямочки. Це коричневі, це, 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 це. Ну, от самі бачите. А от це от тут, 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 то, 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 чорт. Ну, ви самі бачите. І надіюсь, вам сподобалось це відео, і ви хоч чомусь навчилися, і ви хоча б навчились малювати тіло йоркширського тер'єра. І я за вас буду дуже рада. Пишіть в коментарях ваші успіхи. Ну і па-па-па-па!